Хай! Головні новини тижня. Коротко і по суті. Вжух! Петро Порошенко навідався в гості до новообраного президента Франції. Це наша Аночка у 2 роки з батьком на пляжі. О, а це? О, це голови ворогів. Ну, ми їх так докупи зібрали, ну, щоб гарнесенько було. Ну, ми ж не варвари якісь там, ми ж християни. А це? А це вона до вас збирається. Ну там виделки кладе, ложки, мило, ну щоб ви, бусурмани, руками їжу нажрали та не смерділи. Президент Франції зауважив, що Анна Ярославна була саме українкою. Макрон повідомив, що Франція не визнає анексію Криму, а також заявив, що агресором на Донбасі є Росія. Вжух! А тим часом на Донбасі у полоні знаходиться 132 громадянина України. 132 шукають офіційно, сотні вважаються зниклими. Більшість – цивільні. Багато хто перебуває у полоні третій рік поспіль. У 2017 році з цих 132 не повернувся до рідних жоден. Але писати про полонених у Фейсбуці не модно. А ось тему одностатевих шлюбів у Німеччині, які там узаконили цього тижня, українці обсмактали досить глибоко. Вжух! Але більший розмір теми виявився у Петі. Від Петі відсмоктали всі. Це про вірус. Комп'ютерний вірус. Це про вірус? В ніч з 27 на 28 червня вірус, схожий на Ванакрай, поширювався з Європи до США та далі до Азії. Бізнес, порти, уряди зазнали атаки. Petya вперто вимагає 300 баксів у криптовалюті за розблокування заражених систем. І про справжніх їм тепер, можливо, прийдеться в'їжджати до України по біометричних паспортах. Держприкордонслужба вже готується до пропуску росіян по біометричних паспортах. Про це заявив Турчинов. Але наразі прикордонникам бракує технічних засобів, щоб реалізувати цю ініціативу, уникнувши утворення великих черг. Вжух! Шановні колеги, там ці, ну, як їх там? Ну, Так, дякую, люди.
Люди!
Люди вимагають у нас цю, як її, ну вони херячать усе життя, а потім ми чомусь повинні платити їм ету.
Пенсію!
Так, дякую, пенсію. Кабмін передав у Раду законопроекти про пенсійну реформу. З 1 жовтня використовуватиметься єдиний показник середньої зарплати – 3760 гривень.
Планується проводити щорічну індексацію пенсій відповідно до зміни середньої зарплати та інфляції. 50% підвищення пенсій відбувається за рахунок збільшення зарплати і 50% за рахунок зростання інфляції. Детальніше про пенсійну реформу читай на Short Media. Ох, як важко бути депутатом. Пиляєш оце собі, пиляєш і нормально без пенсії живеш. А цим якусь пенсію, якусь реформу. Вжух! Ось вам лікування, виконуйте так, як я написав. Сонечко, чоловічок біжить, чоловічок в профіль, крокодильчик, скарабейчик. Лікарю, що це? Лікування. Я просто не вмію писати. Я тупий. Навіщо мені писати, якщо я лікар? Я лікую. Медреформа пройшла перше читання у Верховній Раді. А вже наступного тижня має відбутися кінцеве голосування. У той час Міністерство охорони здоров'я України опублікувало перші результати складання студентами-медиками ліцензійного іспиту «Крок-2». Також прохідні 150 балів ЗНО на медичній спеціальності було скасовано. Ось вам ще трохи цукру. Якщо погано будете народжувати, то ви там трошки цукром помажте, і дитина на солодке сама і вийде. Лікарю, але я не можу народжувати. Чому це? Бо я чоловік. А, ну тоді та й нахуй собі насип. Я так роблю, о. Вжух! Усі посилання на матеріали є під відео, а з вами був я, Заєць, Short Media. Па-па!